Мережею поширюється інформація про те, що нібито міністр армії США лякав Київ неминучою поразкою, просуваючи мирний план. Нібито він говорив: ви програєте, прийміть угоду. За словами джерел, обізнаних з питанням, Дріскол минулого тижня прямо заявив українським колегам, що Росія здатна воювати нескінченно. А ситуація на фронті та спроможність США постачати необхідну зброю лише буде погіршуватись. По суті, повідомлення було таким: ви програєте і вам потрібно прийняти угоду, повідомило одне з джерел NBC News. Але бачу також, що з'являється і спростування, адже нібито держсекретар США назвав фейком цей матеріал, що нібито міністр армії США Дріскол попередив Україну про неминучу поразку. Далі цитую, що написав Рубіо. Ця історія лише черговий приклад із довгої серії повністю фейкових новин про розбіжності в адміністрації Трампа щодо того, як закінчити війну в Україні. Ну але тим же часом ми бачимо, що з'являється повідомлення і від Андрія Єрмака. Він досить активно свої соціальні мережі нині веде і в телеграмі дописав про те, що говорив з міністром сухопутних військ США Дрісколом і далі зацитую. Уже цього тижня очікуємо пана міністра сухопутних військ у Києві і готові продовжувати працювати максимально швидко, щоб фіналізувати кроки, необхідні для закінчення кровопролиття. Є хороша основа, зроблена в Женеві, каже керівник Офісу президента. Зустріч президентів підготовлена з нашого боку ґрунтовно, а також оперативно, дописав Андрій Єрмак. Ну і ба більше, він також зазначив, що Зеленський хоче зустрітися з Трампом якомога швидше, можливо, і під час Дня подяки, нагадаю, 27 листопада, щоб завершити угоду щодо умов припинення війни. Ну і ще певні тези керівника Офісу президента з'являються в коментарі Axios, і далі буду цитувати. Мирний план суттєво переробили порівняно з початковими пунктами США. Тепер документ відповідає інтересам України і не переходить наші червоні лінії. Тему можливих поступок будуть обговорювати особисто з Трампом. Ну і це дійсно найскладніше. Бо Сполучені Штати Америки вважають, що Україна все одно може втратити частину території. Ну і, як зазначив Андрій Єрмак, Україна не відмовиться від майбутнього руху до НАТО. Окрім того, лідер нашої країни Володимир Зеленський коментує постійно щодо того, що відбувається на міжнародній арені. Він зазначив, що Америка все ж таки дуже активна і Європа дуже активна, також інші наші партнери. Усіх один порядок денний. І тільки Москви незмінно війна проти України залишається першим пріоритетом для них, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Удари, як то було вчора, це підтверджують. І тому для нас усіх Надзвичайно важливо не забувати реальну ситуацію, не забувати, що відбувається тут і зараз, і протидіяти російським ударам, каже президент. Він додає, що 24 на 7 українські представники працюють з Америкою, з тими, хто може допомогти, щоб були дійсно реальні, ефективні кроки для закінчення цієї війни. Ну а що ще сказав лідер нашої країни, пропоную далі заслухати.
Бажаю здоров'я. Важкий довгий сьогоднішній день. Від ночі доповіді військових, МВС, доповіді з регіонів по нашій протидії російському удару та по нашому відновленню. Масований був удар, особливо цинічно, що Росія завдає таких ударів, коли тривають розмови щодо того, як закінчити війну. Америка дуже активна, і Європа дуже активна, також інші наші партнери. У всіх один порядок денний, і тільки у Москви незмінно війна проти України залишається першим пріоритетом для них. Удари, як сьогодні, це підтверджують. І тому для нас усіх надзвичайно важливо не забувати реальну ситуацію, не забувати, що відбувається тут і зараз, і протидіяти російським ударам. І, звісно, протидіяти 24 на 7. 24 на 7 українські представники працюють з Америкою і з тими, хто може допомогти, щоб були дійсно реальні, ефективні кроки для закінчення цієї війни. Так само 24 на 7. Робимо все, щоб у нашої армії, щоб у наших людей були можливості захисту. Сьогодні відбулася зустріч коаліції охочих. Дуже предметна розмова. Я хочу подякувати передусім Еммануелю Макрону, Кіру Стармеру, Фрідріху Мерцу за співорганізацію. І від Америки був Марко Рубіо. Було майже 40 учасників. Європа, Сполучені Штати, була Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія. Надзвичайно важливий меседж, який об'єднує всіх нас. Маємо дуже предметно координувати нашу дипломатію, враховувати інтереси партнерів, якщо їх стосується той чи інший крок. І пам'ятаємо, зараз не можна релаксувати, розслаблятись не можна, втрачати єдність не можна. Зараз треба захищатись від російських ударів, від російських штурмів. Треба гарантувати Україні стійкість. Це конкретні абсолютно завдання. Протиповітряна оборона потрібна. Оборонні пакети нам потрібні. Я хочу подякувати кожному партнеру за участь в програмі PURL, яка дозволяє нам купувати американську зброю, в тому числі це ракети для систем Patriot.
Минулої ночі наша протиракетна оборона спрацювала непогано, збиті крилаті ракети і також балістичні ракети, аеробалістичну, більш ніж 400 ударних дронів також збито. Щоб ми могли це робити, потрібен відповідний ресурс. І разом з нашими партнерами ми забезпечуємо таку можливість для нашої держави, для України. Сьогодні ж є нове санкційне рішення України. Це важливе рішення. Ми застосували санкції до морських суден, які вивозили з окупованої території українське зерно. 56 таких суден. Це новий напрямок наших санкцій, і частину з цих суден вже санкціонували партнери, але не всі. І будемо збільшувати такий тиск. Кожен російський злочин повинен отримати відповідну реакцію. І санкції – це найбільш оперативна реакція. Говорив за цей день окремо. Я з прем'єр-міністром Британії, з канцлером Німеччини, з президентом Фінляндії. Сьогодні також працювали з українською переговорною командою щодо тексту в документі, який напрацьований зі Сполученими Штатами Америки в Женеві. Принципи цього документу можуть бути розвинуті в більш глибокі домовленості. І це наш спільний інтерес, щоб безпека була реальною. Розраховую на подальшу активну співпрацю з американською стороною та з президентом Трампом. Багато залежить від Америки, бо саме на американську силу в Росії зважають найбільше. Я дякую всім, хто з Україною. Я дякую всім, хто допомагає. І важливо зараз тримати внутрішню силу так, як ми всі хочемо, щоб наша сила в дипломатії спрацювала. Слава Україні!
Героям.
Героям слава! Дивлюся, один з наших постійних глядачів Борис Фоменко пише, ну, там погані слова до наших так званих партнерів: дайте нам більше зброї, а не віддавати землю. Є Будапештський меморандум, пише глядач, по ньому треба йти, виходити з нього не можна. Погодився би я з вами, шановний Борисе, але ж ви бачите, що Росія, а тепер уже і всі країни-підписанти підтерлися цим меморандумом. Адже, по-перше, він і не давав жодних гарантій безпеки, він лише був заявою про наміри. Ніхто ні на кого не нападає, мир, дружба, жвачка, ядерне роззброєння, всім добре. Повністю змінилася картина, і меморандум не має ні під собою ніяких механізмів, аби Україні надавалася допомога. А один з підписантів став союзником іншого в терористичній діяльності проти третього підписанта, тобто України. Тож, власне, будь-який папірець, який буде підписаний з 28 пунктів, з 39 пунктів, з 3 пунктів, Його спіткає абсолютно та сама доля. Росія порушить його саме в той момент, коли Путіну чи іншому кремлівському вурдалаку здасться, що настав час нападати. Тож це все нікчемні папірці і, напевно, тільки українське військо, про скорочення якого також мусується багато розмов, може Україні бодай якийсь захист забезпечувати. Ну і, власне, про мирний план далі продовжуємо. Ще трошки поцитуємо Трампа, випийте заспокійливого, це буквально кілька хвилин, потім будемо не те щоб змінювати тему, але трошечки в інше русло спрямуємося. Нині ще трохи про Трампа. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з Зеленським та Путіним найближчим часом, але тільки коли угода про припинення цієї війни буде остаточно укладена або перебуватиме на завершальній стадії, написав, господи прости, Дональд Трамп. Початковий мирний план з 28 пунктів було вдосконалено з урахуванням додаткових пропозицій обох сторін, залишилося лише кілька пунктів розбіжностей. Я доручив спецпредставнику Віткофу зустрітися з Путіним у Москві, а одночасно Дріскол зустрінеться з українцями. Наскільки мені подобається їхні прізвища, наскільки ж вони гармонійно вплітаються в контекст тих подій, що відбуваються. Ну і, власне, мені подобається це формулювання. Залишилось кілька розбіжностей. Ну, вони абсолютно невеличкі. Таке віддати там Донбас, зменшити кількість українського війська, як там ще було, начебто в першому варіанті було не допустити економічної кризи в Росії, чи якось так силами США, щось подібне. Можливо, це брехня, дійсно. Але бачачи, як Трамп повзає на колінах перед Путіним, можна про це і дискутувати. Тако, дрібнички залиш, ну таке, ну тобто там буквально завтра все буде. Звісно ж, ні.